Ти не сам. Як зрозуміти і допомогти собі та іншим. Самогубство – це глобальна проблема, яка зачіпає мільйони людей. Розмови на цю тему допомагають розвіяти міфи та страхи. Знання і розуміння – це перший крок до допомоги. Кожен із нас може стати тією людиною, яка врятує чиєсь життя. Суїцидальні думки – це не ознака слабкості чи божевілля. Це часто є наслідком сильного емоційного болю, відчаю, почуття безвиході. Людина може відчувати, що її проблеми занадто великі, а виходу немає. Важливо розуміти, людина не хоче померти. Вона хоче припинити страждати. Чому люди опиняються на межі? Булінг, цькування, соціальна ізоляція, проблеми в сім'ї, конфлікти з батьками, психічні розлади, депресія, тривожність, втрата близької людини, тиск щодо навчання, майбутнього, проблеми з самооцінкою, невпевненість у собі.
Як розпізнати, що комусь потрібна допомога?
Словесні сигнали. Я більше не можу, я не бачу сенсу жити, без мене всім буде краще. Зміни в поведінці. Ізоляція від друзів, відмова від улюблених хобі, різкі зміни настрою, ризикована поведінка. Емоційні сигнали. Постійний смуток, апатія, втрата інтересу до життя, відчуття безнадійності. Фізичні сигнали. Порушення сну, зміни апетиту. Що робити, якщо ви помітили ці ознаки? Не ігноруйте. Найгірше, що можна зробити, це промовчати. Говоріть. Запитайте прямо, але обережно. Я бачу, що тобі важко. Як ти себе почуваєш? Чи були у тебе думки про те, щоб нашкодити собі? Це не подасть ідею, а навпаки, дасть людині можливість виговоритися. Слухайте. Не перебивайте, не засуджуйте, не давайте порад на кшталт «просто візьми себе в руки». Просто будьте поруч. Звертайтесь по допомогу. Запропонуйте звернутися до дорослого, якому ви довіряєте, батьки, вчитель, шкільний психолог, або зателефонувати на гарячу лінію. Гаряча лінія допомоги дітям «Голоси дітей» нуль вісімсот двісті десять сто шість. Гаряча лінія для дітей та підлітків нуль вісімсот п'ятсот двадцять двадцять п'ять. Національна гаряча лінія з попередження домашнього насильства, торгівлі людьми та гендерної дискримінації нуль вісімсот п'ятсот триста тридцять п'ять. Говори про свої почуття. Не тримай все в собі. Знаходь час для відпочинку. Слухай музику, гуляй на свіжому повітрі, дивись фільми, будь активним. Спорт, танці, йога допомагають знизити рівень стресу.
Харчуйся та спи достатньо. Це основа. Якщо тобі погано, звертайся по допомогу. Це не соромно. Це сміливо. Якщо ви відчуваєте, що не можете самостійно впоратись із негативними емоціями, не соромтесь звертатись до шкільного психолога, вчителів, класного керівника, батьків, друзів. Ви не самотні у своїх проблемах. Допомога завжди поруч. Життя варте того, щоб його прожити. Давайте будемо уважнішими один до одного. Одна розмова може змінити все.